Вперше День матері почали святкувати у США 8 травня 1914 року, але ідея цього свята з'явилася значно раніше. Ще у 1872 році американка Джулія Ворд поділилася своєю ідеєю виділити окремий день для відзначення єдності матерів. День матері, за версією Джулії Ворд, День єдності матерів у боротьбі за мир у всьому світі. Але, на жаль, її ніхто не підтримав. Лише у 1907 році інша американка Анна Джарвіс виступила з ініціативою вшанування матерів та їхньої ролі у житті кожної людини у пам'ять про свою матір Анну Марію Рівз Джарвіс, відому громадську діячку. Джарвіс написала листи до державних установ, законодавчих органів і видатним особам з пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. У 1914 році президент США Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом на честь усіх американських матерів. Закінчення Першої світової війни це свято почали відзначати у Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині, Чехословаччині. Слідом за США та Європою другу неділю травня оголосили святом і інші країни. Їх було 85. Це такі країни, як Індія, Мексика, Нікарагуа, Саудівська Аравія, Австралія, Україна. В Україні офіційно відзначається щорічно День матері лише з 2000 року, у другу неділю травня. В Україні жінка споконвіку асоціюється з берегинею сім'ї. Вона відіграє велику роль у вихованні дітей. Саме від матері залежить прищеплення любові до рідної землі. День матері – чудовий привід підійти до матусі, обійняти її та сказати, як ви її любите.